З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Віддавала підгузки, кілька штук залишилося в пачці. Син переріс розміром. Викинути рука не піднімалася. Пише жінка, що готова забрати. Пишу їй адресу, вона мені: ви не зрозуміли, привозіть самі. У мене немовля, я не можу роз'їжджати. Я їй пишу, що в мене теж. На що жінка мені відповіла: гроші на дорогі підгузки є, значить і на таксі є. І адресу свою надсилає. Я навіть не стала відповідати, то вона потім завалювала мене дзвінками та повідомленнями типу «Ну ви де? Скільки можна чекати?» Зробили ремонт. Комод не вписався. Вирішили віддати безкоштовно. Пише мені дівчина: я на восьмому місяці, дуже потрібен комод для дитячих речей. Віддасте? Так, звісно, не питання. І вона така: дякую, адреса така. Привозіть, завтра я вдома. Я так очманіла від її нахабства, що випалила: я за вас дуже рада, але комод пішки до вас навряд чи дійде. Викликайте вантажників, забирайте. І дівчина відразу знітилася. Так їм платити треба. А ви пишете, що безкоштовно віддасте. Скрізь обман. Я більше не продаю своє взуття через інтернет, а просто виставляю біля смітника. Бездомні щасливі. Це після випадку, коли неохайна дама з брудними ногами почала неакуратно міряти мої чистенькі, красиві кросівки. І щоб зменшити і так скромну ціну, почала їх хаяти. Я якось продавала стару кухню в хорошому стані за десять тисяч гривень. Приїхала до мене пара у віці, з області дві години добиралися. Кухня їх влаштувала. Простягають вони мені п'ять тисяч. І такі, а у нас більше немає, беремо за п'ять. І стоять, усміхаються. А що я? Я сказала ні. І випроводила їх. Два дні мені телефон із різних номерів обривали, але я продала іншим. Продавала нову фритюрницю. Її подарували родичі, але вона нам була не потрібна. Ми не користувалися їй жодного разу. Звичайно, продаємо дешевше вдвічі, ніж у магазині. Так один дядечко виносив мені телефоном мозок десь тиждень, вимагаючи не тільки ще знизити ціну, але й дати гарантію на рік. Ледве від нього відчепилася. Продала нормальним людям через якийсь час. Так той тип десь за місяць дзвонив та обурювався, що продали комусь іншому. Віддавала диван знайомій, безкоштовно, терміново. Фото, розміри, будь ласка, тільки заберіть, у мене ремонт. Ось-ось нові меблі доставлять. Я ще й вичистила його. Диван знайомій сподобався. Умовляла вона мене почекати тиждень, не продавати. Добре. Потім забрали, всі задоволені. За кілька днів претензія від неї. Він у нас у кімнату не увійшов. Забирайте назад. Послала її подалі. Свою кімнату до дивана я не пропонувала, а вашої не бачила. Краще б продала б.
Виставила на продаж дитяче ліжечко за дві тисячі гривень. Дзвонить жінка і каже, що вони потребують ліжечка, але в них є тільки тисяча, бо у них двійнята, і вони не розрахували бюджет. Я наївно кажу, ну гаразд, забирайте за тисячу. Хоча ліжечко майже нове, матрац білий. Приїхали ці люди на новому кросовері, мабуть, бюджет весь у машину вклали. Знайомі продавали за символічною ціною комплект дитячих меблів – стіл, тумба та стілець для молодшого школяра. Їхній син уже з цього виріс. Примчала дуже швидко сімейна пара. Все оглянули, купили, раділи, дякували. За півроку дзвінок від покупця чоловіка. Тон досить агресивний. Хочемо повернути меблі, поверніть гроші, а то до суду підемо. Знайомий, звичайно, сказав, що йти вони можуть куди хочуть, їхнє право. Але запитав, що трапилося. Відповідь убила. Ми спеціально купували все для сина першокласника, а він взагалі займатися не хоче. Дружина сказала, що це все через ваші меблі, у них погана енергетика. Знайомий посміявся. Каже, у нашого сина за цим столом все добре писалося і вирішувалося. Але сина ми вам, звичайно, не продамо, він у комплект не входить. Віддавала безкоштовно нову сукню, а потенційна господиня сукні попросила, щоб я їй вислала його власним коштом. Аргумент: сукня ж безкоштовна, а чому доставка має бути платною? Розмістила оголошення у групі «Віддам безкоштовно». Віддавала я автоматичний розпилювач для освіжувача повітря, без балона та батарейок. Була фотографія, а також опис. Пише мені жінка з питаннями, де забрати і коли. Під час зустрічі її питання вразило на повал. А що це і як ним користуватися? До чого ж деякі люди жадібні до халяви? Навіть не знають, що беруть і чи треба воно їм. Головне забрати, адже безкоштовно. Продавала дитяче крісло в автомобіль. Одна жінка хотіла купити для онука. Я чекала три дні. Вона не вийшла на зв'язок. Інша людина купила крісло одразу протягом години. А та жінка зателефонувала за тиждень і заявила, що вона, можливо, купить автокрісло. Я сказала, що продала. Так вона прийшла в сказ, адже я їй обіцяла. Хто не вспів, той запізнився, і я не магазин. Працюю у фірмі з ремонту електроніки. Вирішив віддати старий ноут безкоштовно. Одразу ж знайшовся клієнт. Приїхав, глянув, забрав. Каже, мовляв, віддам дітям.
Через місяць знову приходить і скаржиться на штекер від зарядки. Мовляв, погано тримається, а ще гальмує комп'ютер при виході в інтернет. Пояснюю, що з гальмами нічого не зроблю, а шнур до зарядки можу припаяти новий, двісті гривень. Що? Які двісті гривень? Він сам стільки не коштує. Я говорю, звичайно не коштує, я його тому й віддав безкоштовно. Він мені, а як же гарантія? Ви мені навіть документів ніяких не дали, шахраї. Задарма віддавали піаніно із самовивозом. Живемо на п'ятому поверсі. Дзвонить жінка і каже, що згодна забрати інструмент із умовою, що я їй привезу його сама або дам грошей на вантажників із машиною, бо її чоловік інвалід і мають складне матеріальне становище. Продавала брендову сукню, написала усі розміри, купила дівчина з передоплатою, а після отримання написала, що хоче цю сукню повернути, бо вона їй не підійшла. Я питаю, що не так, якщо все описала, а вона сказала, що не змогла влізти в нього. Виявляється, вона просто розраховувала схуднути на той час, як отримає посилку від мене з сукнею. А доставка, прошу зауважити, зайняла два дні. Продаю дитячий велосипед із додатковими колесами. Чоловік дзвонить, просить привезти. Привіз. Він такий, хороший велосипед, тільки великий, моїм дітям не підійде. Я заберу його сусідським дітлахам кататися, але гроші платити я за нього не буду. Потім руки на кермо велосипеда кладе та додає. А хочеш, я тобі курами заплачу, тільки їх ще треба обскупти. Сказати, що я був у шоці, нічого не сказати. Продавала телефон. Один хлопець завалив мене повідомленнями та дзвінками. Я мала йому ще поступитися в ціні і терміново привезти телефон йому на адресу, де він проживає. До сімнадцятої я мала встигнути. У мене одна дама купувала шубу. Пише і питає, брак якийсь є? Відповідаю, що ні. Опис у оголошенні більш ніж повний. І почалося. Сфотографуй на собі. Тепер на вулиці, тепер вдома, але з задернутими шторками. Зніми на відео. Потім така, а скільки разів кишенями користувалися? А духами вашими не пахне? У результаті я не витримала та заблокувала її. Через непотрібність віддавала безкоштовно гейзерну кавоварку в ідеальному стані. Одна тітка спочатку розпитувала, якого вона розміру, з якого металу зроблена, чи немає дефектів. І потім зі словами «гаразд, умовили беру», запропонувала привезти їй кавоварку через все місто. Я ввічливо відмовилася, бо дорога в інший кінець міста коштує часу та грошей, а кавоварка безкоштовна.
Вона почала обурюватися. У результаті кавоварка вирушила на смітник. Це було простіше. З того часу я нічого не роздаю безкоштовно. Продавала дитяче ліжечко, звичайне, дерев'яне, з матрацом та висувними ящиками. За шістсот гривень, цілком пристойний варіант. Зателефонувала якась мадам, і почалося. Я куплю, але ви мені її привезіть. А то ж у мене дитина. Я відмовилася, а вона так обурено мені написувала потім. Де моє ліжечко? Я чекаю, я ж купую. Хоч я ясно їй дала зрозуміти, що це самовивіз. В результаті виклала оголошення у «Віддам задарма», і через пару годин ліжечко забрали за коробку печива. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.